Є враження, що я маленька дитина, яка сидить у затишній кімнаті, де навколо повно стелажів з книгами. Поряд же на масивному кріслі сидить сивий дідусь з багаторічним досвідом, який розповідає історії, підживлюючи їх фразами. Що це все означає? Охоче розповім. Всім привіт! Ви на каналі In Light Colors, і я дуже рада бачити вас в сьогоднішньому відео. Якщо ви ще не підписані на канал з якоїсь причини, то, будь ласка, зробіть це, це не так буде важко. Для мене це буде величезною подякою, що я роблю ці відео. Тому прямо зараз натискайте на підписатися, ставте дзвіночок і також вподобайку, і я буду дуже щаслива. І ми будемо продовжувати далі наше відео. Що ж, про що буде сьогоднішня книга? Чи варта книга уваги? Автор осуджує концепт арт, а про художників має однобічне враження? Скількох людей це розчарувало? Ви звертаєте увагу не на те. І про все це, і про навіть більше ми поговоримо сьогодні у нашому відео в огляді на книгу «Розмова про ілюстрацію». Цю книгу мені прислало видавництво ARTHUSS, тому якщо ви хочете почитати цю книгу повністю і потримати її в руках, то ви можете замовити її у них. Або перейти на мій Патреон, де я у вигляді подкастів, текстів, завдань пізніше, а також у відеоматеріалі буду розповідати найцікавіші уривки з цієї книги, а також ділитися своїм досвідом і думками. Тож це будуть такі короткі вирізки найважливіших моментів цієї книги. Тому давайте вже починати. Щоб створити додаткову атмосферу. Тому скажіть, як вам, чи вам подобається більше така затемнена атмосфера, чи вам все ж таки подобається більше при денному світлі мої відео. Я зверну на це увагу і наступні відео буду робити відповідно до ваших вподобань. Тож, давайте по порядку. Почнемо з дизайну книги, її зовнішнього вигляду. Я взагалі серед тих людей, які просто обожнюють читати саме друковані видання і які не люблять читати електронні, які можна потримати в руках і відчути запах, обожнюю запах книг. До речі, це моя нова рубрика з оглядом книг. Якщо вам сподобається такий формат, то ви напишіть про це в коментарях, і я обов'язково зніму наступні відео так швидко, як зможу. Взагалі, я дуже люблю саме тверду палітурку і не люблю м'яку палітурку. В цій книзі м'яка обкладинка, тому якщо для вас це дуже важливо, то знайте про це. Але з іншого боку, таку книгу дещо зручніше, не знаю, якось тримати в руці і ось таким чином вигинати. Тому також, знаєте, в цьому є певний прикол. Насправді, Хоч я і більше люблю тверду палітурку, а в цій книзі мені це абсолютно не заважало, і її м'яка палітурка мені цілком припала до душі. Дуже зручний формат книги. Я не люблю великі книги, там як А4 чи, не дай Бог, ще більше. Я не люблю такі великі книги, я люблю книги, які доволі зручно будуть лежати в руці, оскільки в мене не рука лопата, а доволі маленька, особливо пальці такі коротенькі, то мені і книга потрібна, яка буде доволі невеликого розміру. Я навіть люблю ось такі от взагалі невеличкі книжки. Загалом ця книга дуже зручного формату, її, в принципі, можна читати навіть у транспорті, якщо ви таке любите. Це не буде для вас важко, тому що вона не важка по своїй вазі, і вона доволі зручна, вона доволі гнучка, і тому ви з легкістю можете взяти її в транспорті. Проте, якщо вам це важливо, то носіть в якомусь чохлі, щоб не пошкодити її краї, тому що особисто я дуже на це звертаю увагу. Момент, який мені саме не дуже сподобався, вона так склеєна, що тут не можна її розвернути 180. Тобто, бачите, вона доволі цупкенько тут от підходить, і коли ти ось так от читаєш, особливо якщо робиш якісь записи, то трошки незручно, тому що ось, ну, якби слова, вони всередину туди от влізають і не дуже зручно читати. Тобто такий момент. Можливо, згодом, коли я її більше ще прочитаю, тобто декілька разів і все таке, вона трохи якось розтягнеться і буде зручніше, але поки це так. Це такий невеликий мінус, особисте моє враження, особиста моя думка, що можна було б раптом що <laughs> підправити. Але загалом це невелика проблема. Бачите, є така прикольна штука, тобто можна використовувати як закладку, хоча, звісно, коли ви будете дочитувати до середини, то ця закладка вже буде не дуже зручна. Але все одно, як варіант використовувати як закладку, або якщо вам подобаються закладки, ви б хотіли, то, в принципі, мої постери можна цілком використовувати як закладки. І я це робила, і мені було дуже зручно читати. Дивіться, вона навіть по кольору підходить. Тому, <laughs> якщо така невелика реклама, якщо ви хочете замовити листівочки, то заходьте в мій інстамагазинчик і замовляйте листівочки та також наклеїчки. І посилання, звісно, буде під відео. Наприкінці книги ви зможете побачити весь зміст цієї книги, яка складається з 255 сторінок. І зверніть увагу, прямо остання сторінка — це вона з текстом, тобто немає якихось зайвих сторінок, що дуже зручно, тому що не люблю таке насправді. І зміст складається з 18 розділів, плюс тут є передмова, вступ, розділ для тих, хто не має часу, раптом що там отакий от розділ, і висновки. Тобто, а основних розділів тут 18. Що мені сподобалося тут в цій книзі, вона, звісно, не про те, що тут є якісь там правила, якісь практичні завдання, які ви зможете виконати, і все, ви будете гуру-ілюстратором, тобто тут такого ви не знайдете. Але ця книга просто дуже допоможе вам звернути увагу на моменти, які ви не знали, які вважали, ну, незрозумілими. Тут дуже багато автор підводить порівнянь. Розділи тут насправді дуже потрібні, тобто кожен розділ насправді зацікавлює своєю назвою, і ти хочеш прочитати і дізнатися, що ж там такого. В цій книзі я б не сказала, що тут є якась вода. Тобто можна сказати, що тут коротко, лаконічно по розділам, важлива, цікава інформація.
Я б тут, можливо, б нічого б не забрала, додала б, можливо б, але нічого б не забрала, тому що я вважаю, що ця книга дуже стисло і гарно написана. До речі, про стислість. Деякі розділи, особливо на самому початку, насправді є дуже короткими. І перший момент я аж трохи дивувалась, бо ти начебто тільки розчитуєшся, тільки входиш в якийсь такий «О, а що ж буде далі?» І тут бас, розділ закінчився. Ти такий «Уже?» <laughs> З одного боку, це трохи дивно, що розділи настільки короткі, але з іншого боку, це дуже зручно, тому що в тебе постійно є якась концентрація уваги. Тобто ти не так, що ти читаєш, потім забуваєш, що ти читаєш, думаєш про своє, продовжуєш читати і виходить якась така каша. Тут ти, коли бачиш кінець розділу, в тебе начебто знову перезавантажується мозок, і ти готовий з новою якоюсь такою снагою просто сідати і читати це далі. Тому насправді зручно те, що розділи тут короткі, але не всі розділи короткі. Десь близько вже середини книги розділи стають довшими. І скажу чесно, місцями я від цього навіть трохи втомлювалась, тому що я звикла до такого швидкого темпу розвитку подій і коротких розділів, і коли ці розділи стали вдвічі, а то й більше більшими, я трохи аж навіть втомлювалася читати, і мені потрібно було робити перерву. Але з іншого боку, ця книга читається неймовірно швидко. Якщо б в мене було більше часу, її, в принципі, за декілька днів цілком можна прочитати. Я вклалася, мені здається, в декілька тижнів, тому що так розтягувала і все таке. Тут є дуже цікаві розділи, такі як сторітелінг, читабельність, універсальність, глибина, як розвивати свій стиль, що дуже насправді важливо, і цим питанням задається надзвичайно велика кількість художників, домісткість, ремесло і так далі. Книга більше для ілюстраторів. Там автор розділяє, в принципі, художників та ілюстраторів. Іноді навіть якось, можливо, недобре висловлювався про художників, чи про людей, які займаються концепт-артом, чи про людей, які просто займаються чимось іншим, а не прямо таки чисто ілюстрацією. Але це думка автора, і вже ми просто вирішуємо, чи ми думаємо так само, чи ми підтримуємо в даному випадку автора, чи ми маємо власну думку. Але було навіть цікаво подивитися, як він розділяє художників, як він розділяє дизайнерів, ілюстраторів, як він розділяє концепт-арт, анімацію і так далі. З деякими поняттями, такими як концепт-арт, анімація, мобільні ігри, я знайома буквально поверхнево, тому що я більше відношуся якраз не до ілюстраторів, а до художників, і це трохи далі від мене. Це якби те, що мені цікаво було б вивчити в майбутньому, особливо анімацію, але це те все одно, що далі від мене. І певними такими поверховими фразами, але з якимись такими важливими цікавими моментами, ця книга мені дала ознайомитися. Втім, ця книга трохи відрізняється манерою подачі, висловлення. Вона читається, мов би якась художня книга. Тобто ти не відчуваєш тут якогось тиску, не відчуваєш тут якоїсь такої прямо, можна сказати, настільки важливої інформації, що тобі потрібно конспектувати. Ну, це не про те, що книга не важлива, а про те, що немає якоїсь такої нудної, занадто якоїсь теоретичної частини.
Тобто автор розповідає в художній манері це, і це настільки легко і настільки цікаво, що ти просто відпочиваєш і кайфуєш за цією книгою. Тому, насправді, якщо ви любите такий формат, вам вона цілком підійде. Не думайте про те, що прочитавши розділ «Як знайти свій стиль», тому що багато хто, клюнувши тільки на цей розділ, може захотіти купити цю книгу. Не думайте, що після прочитання цього розділу ви такі бац, ага, оце буде мій стиль. Тобто ні. Тут автор дає поради, які, в принципі, я також раджу, я тут була з ним згодна, як знайти свій стиль. Але спойлер, це довгий шлях. І це дійсно шлях, а не просто якийсь момент, коли ти вирішив, що ось це воно, просто якийсь рандомний випадковий момент. Давайте про манеру все-таки, манеру його говоріння. Він місцями не добирає слова. Когось це може зачепити. О! Можна було б за це підсвічувати. Дивне освітлення. О, якби отак мені щось світило з цього боку, а тут з цього <laughs> виглядало б дивно. Коротше, зі світлом мені ще треба повчитися насправді, але до цього дійдемо потім. Іноді здається, що він не добирає слова. Він може сказати, ти погано малюєш, тебе погане портфоліо, ти там щось не вмієш, місцями для когось образливими, але це його манера, в якій він пише цю книгу. І особисто мене ці слова аж ніяк не задівають. Там були якісь моменти про художника, я б, можливо, могла б якось там чи образитися, чи осудити за його думку, чи так далі, але я цього не роблю, тому що особисто мені насправді цей підхід, така тема і те, як він це розповідає, з якими виразами він це добирає, насправді мені це надзвичайно подобається. Тобто за рахунок цього, знову ж таки, ця книга читається не монотонно, не нудно, вона читається якось цікаво, і місцями, коли ти доходиш до таких моментів, ти наче аж підстрибуєш, таке: ого, це він так сказав. Він добирає дуже багато різних історій, там навіть якісь історичні факти, він добирає багато прикладів з власного життя, моменти, коли він був лектором, коли до нього підходили студенти, питали про їхнє портфоліо, про те, як знайти роботу, про те, що добре, що не добре. Розповідав моменти, які він бачив в їхніх роботах, і насправді, якщо розумно підійти до цього, то можна подивитись на свої роботи, задуматись, як, для чого і чому формулювати гарне, нормальне портфоліо вам допоможе в роботі.
Світло також можуть відігравати величезну роль у створенні емоційного напруження в сцені. Одна й та сама сцена з тими самими персонажами, освітлена по-різному, створить у глядача різне враження і збудить різні емоції. Колір може відігравати анітрохи не меншу чи навіть більшу роль у створенні атмосфери, ніж світло. Це особливо важливо в ситуаціях, коли ваша стилістика плоска і не передбачає об'єму та об'ємного освітлення.
Давайте перейдемо до, мабуть, фіналу. Мені ця книга дуже сподобалась.
Якщо ви досі не впевнені, чи хочете ви замовляти книгу, то ви можете перейти на мій Patreon і прослухати, прочитати вирізки важливих моментів, які я виношу з цієї книги. Або, звісно, придбати і прочитати її повністю самому. Вибір від вас, ARTHUSS вам в цьому допоможе. Я не знаю, як довго автор писав цю книгу, як довго її переписував, переоформлював і так далі, редагував, але фінальний варіант, в якому вийшла ця книга, особливо те, що вона українською, мене надзвичайно радує. Якщо ви любите читати українською, якщо ви любите читати цікаву, корисну літературу, але як художню книгу, то я думаю, ця книга може бути для вас цікавою.